Вправа 20. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас p, що множиться на х мінус 2. По черзі множимо кожен з доданків в дужках на p. То ми записуємо, що це дорівнює p, що множиться на х. Так. Далі додати p, що множиться на мінус 2. Відняти 2, це додати мінус 2. І це дорівнює p помножити на х, це буде px. P помножити на мінус 2, це буде мінус 2p. Додати мінус 2p, це відняти 2p. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Мінус c множимо на m мінус 4. Мінус c, тоді ми множимо спочатку на m. Ну і міняти 4 це дати мінус 4, то ми пишемо додати мінус c, що множиться на мінус 4. І це дорівнює. Мінус c помножити на m, це буде мінус cm. Так. Далі мінус c помножити на мінус 4, мінус на мінус буде плюс, це буде плюс 4c. Так, це можна записати як 4c мінус cm. Є? Переходимо до третього завдання. Тут аналогічно х множимо на кожен з доданків. То ми записуємо, що це дорівнює х множимо на c. Далі можна писати мінус, або можна писати додати х, що множиться на мінус 3. Відняти 3 – це додати мінус 3. І додати х, що множиться на мінус d. Тут аналогічно. Це дорівнює. Тобто це вийде х помножити на c, це буде xc. Додати х помножити на мінус 3, це буде мінус 3х. Так. Далі х помножити на мінус d, це буде мінус xd. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Виконайте множення. Ми виконали, записуємо в першому завданні. Ми одержали px мінус 2p. В другому завданні ми одержали 4c мінус cm. У третьому завданні записуємо, що ми одержали xc мінус 3х і мінус xd. Ну що ж, ось таке завдання на розкривання дужок. На цьому вправу завершено.